Шановні, привіт, це HeyDid, а це Starfield. Ну що, пані та панове, як то кажуть, ми свою гру довели до ідеального стану, то просто ваші системи треба вже давно оновити. Я, на жаль, сином депутата в більярд, так би мовити, не граю, якщо ви зрозуміли, про що я, тому грав в Starfield на максимально застарілому залізі. Оце якийсь та там стародавній Ryzen 3700X, якась там 3060 років правління Даниловича. Тому на мінімалочках з 75% рендером та модом на DLSS якось видавив з гри стабільних 50 фепесів. І знаєте, був прям дуже плюс дуже здивований, як таку красу взагалі можуть тягнути навіть сучасні недосистеми. В повітрі прямо стоїть запах першого крайзису, коли Next Gen прийшов раніше за можливості комп'ютерів. Оці анімації, боже, ти дивишся у монітор і не можеш зрозуміти, то що воно таке, це точно гра, може це кіно? І на секундочку все зроблено руцями, ну талановитими, звісно, руцями. Ніякого оцього дорогого та простецького у використанні motion capture. Заїбали ці халявщики. Нічого не хочуть самі робити, поначіпляють датчики на акторів, а потім тиць пиздиць і нате вам анімації. Але коли професіонали в хаті, то можна зробити все, що, сука, завгодно, не використовуючи оці ваші всякі фу. На який хрестик витрачати гроші на застарілі технології, каже Тодд Говард, якщо ми можемо пустити ці фінанси на рекламу, щоб більше людей побачило справжній, справжній шедевр. І як з цим не погодитись? Ви тільки погляньте на футуристичні міста, яких світ ніколи не бачив. От прям дивишся і... Ай, талант та креативність дизайнерів. Ось тобі саме перше місто, в яке потрапить гравець. І господи, як воно дивує своєю архітектурою та чистотою. Все таке біле, все таке гарне. А ось тобі футуристичний Лас-Вегас зі своїми неоновими рекламами, які світяться всіма існуючими кольорами. Де ви ще таке побачите? А оце, дивіться, це просто витвір мистецтва. Навіть такий геній, як Джордж Лукас, надихався Старфілдом під час зйомок першого епізоду «Зоряних війн», а це на хвилиночку не в борошно мокрою сракою сідати. І це я тільки згадав три міста, всього-навсього три, а перед нами 1000 планет, цілий всесвіт. Сідай свій особистий зореліт та вперед, вперед досліджувати космос. Тебе нічого не буде затримувати. Кому зараз треба ці дурні анімації? Ти реально хочеш дивитися, як твій герой буде постійно залазити в космічний корабель? Ну господи, ну на що воно треба? Секундний перехід через чорний екран, і ось ти вже на місці. Я ж сподіваюся, ти не бомжара, яка в 2023 році запускає ігри на HDD. Нащо відволікати Гравця від дослідження тисяч, тисяч, сука, планет оцими банальними перельотами. Кому взагалі може бути цікаво самостійно взлітати чи сідати на планети? На який хрестик дебільна можливість літати над самою планетою? Люди, ви могли б просто так тупо витрачати свій час, але дякуючи Тоду, цей непотріб просто вирізаний. Хочеш сканувати згенеровані планети та динамічно добувати корисні копалини. Але не все так просто. На планетах вам можуть зустрітися пірати. І тут на сцену виходять ID Software. Ви що думаєте, Тодд Говард вам на презентації брехав? Це перша велика РПГ з дійсно крутим шутером. Starfield взяв від умовного Думу тільки найкраще. Були просто викинуті оці усілякі стрейфи, сучасні підкати і так далі. Ось тобі зброя, ось тобі вороги, стріляй. Що ще треба від шутера? Ай-яй-яй, вороги. Штучний інтелект просто дивує. Пірати реально прораховують всі моменти. Ну блін, come on, нащо нам витрачати набої, якщо можна кинутися на ворога з рушницею в ближній бій? А як вам момент, коли ви влучите в нічого не підозрюючого бота, а він замість того, щоб як от банальне оце все кинутися на вас воювати, скаже, що це було? Тобто уявляємо, так вороги реально думають, спілкуються і не ведуть себе як заскриптовані придурки в звичайних іграх. 7 років розробки на секундочку, чи може навіть 10. Проте і це ще не все. Ніхто не забуває про сюжет та персонажів. І тут теж Тодд Говард не затягує та не вигадує зайвого. Ну нащо вам оці випадкові знайомства чи цікаві ситуації? Ви реально хочете годинами шукати основних NPC? Життя занадто коротке, ось вам хаб-локація, а ось вам збір майже усіх основних персів. Іди розмовляй, знайомся. Що? Що ти кажеш? Тобі важко одразу всіх запам'ятати, тому персонажі для тебе перетворюються на сіру масу? Боже, ну що я можу сказати? Так, зрозуміти майбутнє важко. Ігри не стоять на місці, а розвиваються. Starfield – це продукт нової ери. Це, як ви самі любите казати, Next Gen. Так що прокачуйте трохи голівоньку перед тим, як сідати за дійсно великі ігри. Це стосується і основного сюжету. Всі оці фанати Марвелів тільки і трендять, що нудний початок, немає екшену, а що ви хотіли? Перед вами не якийсь там бойовик для тупих дегенератів. Starfield розвивається поступово, крок за кроком, година за годиною. Ти маєш на собі відчути тягар дослідника, максимальне, сука, занурення. Ніякого казуального екшен вступу, знову ж таки, поступово. Для когось це буде 10 годин, для когось 20, але я вам кажу, після цього почнеться щось просто неймовірне. Але ну, Не буду спойлерити, цього шедевра треба торкатися особисто. Від мене 6 шматків сала з 5. Це найкраща гра з усіх, що мені довелося спробувати. Спробуйте і ви. Бажано купляйте делюкс видання, щоб Тодд Говард зміг купити собі ой-ой-ой, вкласти у наступний проект ще більше коштів і зробити ще більш некстгенову гру.